І дуже важливо одразу зафіксувати головне. Медичний супровід ветеранів – це не пільга, це стандарт відповідального медичного процесу в країні, що живе у війні. Це про системність, передбачуваність і повагу до людини, яка вже заплатила надто високу ціну. Саме тому сьогодні ми говоримо не лише про потребу, а й про механізм, який дозволяє цю потребу реалізувати саме через нашу систему Helsi, оскільки для нас Helsi – це не ідея на майбутнє, а вже реалізований функціонал. Що це за напрямок? А, медичний супровід ветеранів – це спеціалізований напрям довготривалого безоплатного медичного догляду для ветеранів і ветеранок та осіб з інвалідністю внаслідок війни, які через поранення, травми чи тяжкі захворювання потребують постійної підтримки. Він включає первинну оцінку стану, регулярний медичний нагляд, профілактику ускладнень, реабілітаційну, психологічну і соціальну допомогу, а також навчання родини догляду вдома. Для отримання послуг достатньо мати або укласти декларацію з сімейним лікарем у закладі, який бере участь у проєкті, та підтвердити свій статус. А, яка ситуація у нас на зараз? Ми всі з вами працюємо в умовах, які швидко змінюються. Наразі зростає кількість ветеранів і їхніх родин, які потребують не разової допомоги, а тривалого комплексного медичного супровіду. Маршрути часом для них складні і неочевидні. Тому людина не знає, з чого почати, шукати заклад чи лікаря, чи якийсь конкретний заклад надає таку допомогу, або можна звернутися в будь-який. Хто відповідальний за цей процес, який наступний крок, як будувати маршрут? Наступне – це навантаження на реєстратуру і медичну інфраструктуру, оскільки е, запис через телефони або якісь ручні записи, дублювання інформації – все це буде виснажувати як пацієнта, так і медичний персонал. І водночас місто потребує єдиного бачення, скільки звернень було, які маршрути, які виникають затримки, яка якість цього супроводу. Без єдиної системи обліку це неможливо зробити ефективно. Для ветерана медицина має бути не квестом, а зрозумілим маршрутом. Саме тому мета цього проєкту – зробити шлях ветерана простим і прогнозованим. Що це означає на практиці? Що в нас має бути? А, має бути зрозуміло, куди звертатись, зрозуміло, хто відповідає і що буде далі. І найголовніше, ветеран не залишається з проблемою сам на сам. І це і є сутність якісного медичного супроводу, а не просто надання окремих послуг.
Головний принцип цієї моделі – це єдина точка входу. По-перше, людина, яка потребує допомоги, не бігає між кабінетами, не шукає потрібного телефону, не пояснює свою історію щоразу з нуля. Достатньо залишити один запит, і далі система разом з координатором або реєстратором закладу веде його маршрутом. Як це буде виглядати? Звернення ветерана через Helsi або через телефон, або сайт, додаток. Далі обробка запиту координатором, тобто реєстратором закладу, формування маршруту згідно потреби ветерана, сімейний лікар, вузькі спеціалісти, госпіталізація, реабілітація, психосоціальна підтримка тощо. Моніторинг результатів в дашборді для керівників і департаментів охорони здоров'я через єдине джерело верифікованих даних Helsi. Тобто ми говоримо не про хаотичний процес, а про керований медичний маршрут, який при цьому буде індивідуальним для кожного ветерана і враховуватиме його стан і реальну потребу. Тепер про все це максимально практично і з демонстрацією нашого функціоналу. Як же виглядає цей алгоритм взаємодії? Перше, це місто комунікує про єдине вікно медичного супроводу ветеранів. До речі, вчора на офіційному каналі К М Д А така інформація вже прозвучала. Ветеран входить у Helsi, додаток, сайт, неважливо, на сторінку Департаменту охорони здоров'я або телефонує на визначений номер. Далі залишає там заявку через відповідну форму, або оператор допомагає йому внести її в систему. Координатор в закладі отримає таку заявку на електронну пошту офіційну і, відповідно, далі а, зв'язується з нашим ветераном, уточнює потреби, дату та час узгоджує е, візит до певного лікаря. Запис до лікарів здійснюється через Helsi або іншу МІС, якою наразі працює ваш заклад, без ручних якихось записів і дублювання інформації. Далі відбувається фіксація візиту і, як ітог, відбувається в нас формування звітності для керівництва і ДОЗу. Результати візитів відповідно фіксуються в системі і на їх основі формується звітність для департаменту. Що в результаті? Ветеран бачить рух. Лікар е, працює в зрозумілому процесі, а місто має реальні дані, а не припущення. І тепер будемо переходити до демонстрації нашої системи. Отже, зараз покажу вам весь маршрут е, від початку, тобто коли ветеран залишає заявку, далі реєстратор або координатор бере її в роботу, записує до лікаря. Розпочинаємо ми з Helsi. Потрібно тут нам знайти відповідну клініку. В пошук вказуємо медичний супровід ветеранів і натискаємо «Знайти». Знаходимо Зареєстрований відповідний заклад, до якого в нас будуть, по-перше, йти загальна інформація, тут можна ознайомитись, як працювати з даним ресурсом, що робити далі. І коли переходимо на вкладку «Лікарі» або підрозділи, будемо бачити заклади, в яких саме буде надаватись відповідна допомога. Ветеран обирає той, який йому а, зручніший по, а, до прикладу, місцезнаходженню або за будь-якими іншими параметрами, і натискає «Записатись на прийом». Коли ми потрапляємо в блок «Запис на прийом», ветеран буде бачити ось такі слоти, де підписано, що це прийом по заявці і проміжок часу. Тобто достатньо обрати тільки день, в який пацієнт бажає прийти в заклад і отримати відповідну допомогу. Тому ми обираємо дату, вказуємо, що хочемо записати себе, контактний номер, я прийду до лікаря особисто і залишаємо заявку на прийом. Це все, що потрібно від ветерана, тобто жодного пошуку, жодного а, незрозумілого маршруту. Зайшли в Helsi, знайшли медичний супровід ветеранів і кинули заявку. Заявка в кабінеті буде відображатись, що вона здійснена успішно, підсвічуватись зеленим кольором, про те, що буде говорити про те, що вона в нас активна. А якщо помилились датою або хочете щось змінити, можна скасувати прийом. Що в даний момент буде бачити реєстратор? Реєстратор, відповідно на пошту, яка була зареєстрована саме під цей проєкт, отримає лист від Helsi Support. Після того, як пацієнт оформив і відправив заявку, реєстратор на відповідну електронну пошту отримає лист від Helsi Support з відповідною заявкою. Що ми тут будемо бачити? Що за пацієнт бажає записатись, який час, який заклад і його контакти. Натискаємо «Підтвердити заявку». І в нас відкривається відповідна заявка на прийом, контакти пацієнта, реєстратор зв'язується з пацієнтом, з'ясовує зручний маршрут, до якого лікаря потрібно буде записати, все це узгоджується, заявка підтверджується. І в момент, коли ви визначились з маршрутом пацієнта і до яких лікарів його потрібно записати, переходимо в календар лікарів вашого закладу і робимо відповідні записи. А тут хочу зробити невеличку поправку, що я демонструю зараз Helsi, це для закладів, які працюють з нами, для тих закладів, які працюють з іншими медичними інформаційними системами, відповідно, ви робите так, як налаштовано в вашій медичній інформаційній системі і Який маршрут саме у вас для запису пацієнта до лікаря. А після того, як всі записи були успішно заплановані, ветеран в своєму кабінеті буде бачити всі записи, які в нього були сформовані. Тобто це запис медичний супровід ветеранів, тобто у відповідний заклад, і далі лікарі, до яких ми його записали. Відповідно, це буде для нього певним нагадуванням, коли потрібно прийти в клініку. І останнє, що залишиться зробити реєстратору в день, коли пацієнт прибуде в заклад для отримання послуг, відповідно позначити е- цю заявку, що пацієнт прийшов. Це необхідно для того, щоб у, у, в департаментах була можливість відслідковувати, скільки було заплановано заявок, скільки їх було опрацьовано, які були скасовані, які були підтверджені. І це все по процесу, а наостанок хочу підкреслити один важливий момент. Якщо ця логіка працює для ветеранів, вона автоматично покращує медицину для всіх мешканців міста, тому що з'являється єдина точка цифрового запису до всіх комунальних закладів через Helsi. Прозорий облік звернень та черг, зручний доступ для пацієнтів, застосунок, веб або кол-центр. І це гарний приклад того, як рішення для найвразливішої групи піднімає якість системи загалом. В Helsi у цій моделі не просто ай ті-рішення, це інфраструктура довіри між ветераном або пацієнтом, лікарем і містом. І саме така інфраструктура дозволяє перетворювати правильні наміри на реальну, працюючу і, головне, якісну допомогу. Тепер хочу перейти з вами до питань і відповідей, які ми отримували від користувачів стосовно цього проєкту. Перше питання: яка категорія ветеранів мається на увазі? Послуги надаються безоплатно пацієнтам з числа учасників бойових дій, які зазначені у пунктах дев'ятнадцять двадцять п'ять частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. І також для осіб з інвалідністю внаслідок війни, зазначених у пунктах одинадцять шістнадцять частини другої статті сьомої цього ж самого закону. Тобто все є у відповідних нормативних документах, з ними можна ознайомитись. Наступне питання. Що саме означає медичний супровід і чим він відрізняється від звичайного лікування?
Медичний супровід – це не окремий візит чи епізод е, лікування, а безперервний комплексний е, процес довготривалого догляду. Е, Він включає регулярну оцінку та моніторинг стану лікування і профілактику ускладнень, а також контроль знеболення і прийому ліків, реабілітаційну, психологічну, соціальну підтримку. Крім того, роботу з родиною і планування подальшого маршруту допомоги. А на відміну від звичайного лікування, яке реагує на окрему скаргу або там, на окремий візит, медичний супровід фокусується на якості життя, на якості функціональності та безперервності догляду. Деталі також можете переглядати на урядових порталах. Наступне питання – це пільга для ветеранів чи стандартний медичний процес? Ні, це не пільга. Це стандарт відповідального медичного процесу, який держава запроваджує для ветеранів з комплексним та тривалими потребами, забезпечуючи системний підхід замість фрагментарних рішень. А, наступне питання: чи можна змінити інформацію по закладу для пацієнтів за цією програмою? Наприклад, телефон або електронна пошта. А, так, і номер, і електронна пошта – це ті параметри, які будуть змінюватись. Заклад їх відповідно надає під час реєстрації кабінету і далі може впливати на їх зміну. А ще питання, як виглядає заявка для пацієнтів в додатку. І ви вже бачили, що коли я демонструвала систему, що вона виглядає так само, як і будь-який запис до лікаря, так само в кабінет медичного супровіду. Як виглядає кабінет для цієї програми? А якщо ви раніше створювали в своєму закладі кабінети щеплень, діагностичних якихось е, процедур, то в принципі буде виглядати так само. А яким чином програма вписується в графік лікарів? А, дуже просто, координатор або реєстратор самостійно вписує пацієнта в календар лікаря, тому фактично проблем або задвоєння якихось записів не буде. Ще одне питання, чи це один кабінет окремий для кожного лікаря або для всіх? Ні, це кабінет, який оформлюють заявки, він один. А далі вже реєстратор контактує з ветераном, записує його в календар до потрібного лікаря. Тобто кабінет один, а записів може бути багато. Це були основні питання. А на завершення я хочу сказати, що медичний супровід ветеранів – це не формальність, а цілісний стандарт довготривалої допомоги, який дозволяє закладу працювати системно, а пацієнту отримувати безперервний і зрозумілий маршрут підтримки. Саме така модель відповідає реальним потребам ветеранів і викликам сьогодення.
Покрокові інструкції та матеріали по прийому заявки, запису до лікаря будуть доступні за посиланням під цим відео, тому ви можете скористатись ними для того, щоб легко впровадити цей проєкт в вашому закладі. А я дякую, що були сьогодні з нами і за те, що впроваджуєте зміни, які справді мають значення. Гарного вам дня і до нових зустрічей!